Що замовляєш, те й отримуєш. Якось жінка їде дуже роздратована в автобусі і думає: пасажири такі хами і грубіяни. Чоловік мій просто п'яниця. Діти хулігани. Я така бідна і нещасна. А за спиною у неї стоїть янгел-охоронець з блокнотом і все записує по пунктах. Перше. Пасажири хами і грубіяни. Друге. Чоловік п'яниця. Третє. Діти хулігани. Четверте. Я бідна і нещасна. Потім янгол перечитав і замислився. І навіщо це їй потрібно? Знову те ж саме замовляє. Але якщо замовляє, потрібно виконувати. Гарного дня і тільки позитивних думок. Підписуйтесь, ви знаєте, що я добираю матеріал тільки з великою любов'ю. Всього найкращого, до зустрічі!